Грін-карта через роботодавця або ж робоче спонсорство. Такий варіант легалізації класно підходить для сімей. Тобто, якщо чоловік, дружина і діти хочуть мігрувати в Америку, або ви вже в Америці, ви хочете легалізуватися, для вас чудовий спосіб — це грін-карта через роботодавця. Якщо один з членів сім'ї, наприклад, чоловік, отримає від роботодавця пропозицію легалізуватися через робоче спонсорство, роботодавець в такому разі проходить сертифікацію в відділі праці або Labor Department, проходить успішно цю сертифікацію, доводить, що дійсно, наприклад, цей чоловік потрібний працівник і він не може нікого в Америці знайти на цю посаду. В такому разі чоловік і вся сім'я має можливість отримати грін-карту через роботодавця або робоче спонсорство. Тому для такого робочого спонсорства не потрібно мати якісь екстраординарні здібності, це може бути звичайний працівник, котрий